Мрії Добкіна. Харківський губернатор вирішив балотуватися на посаду президента. Про це він заявив надвечір на прес-конференції в будівлі обласної адміністрації, яку вже два дні контролюють майданівці. Добкін пояснив своє рішення бажанням відстояти права містян на російську мову і захистити їх від ув'язнення без слідства. Опозиція, яка прийшла до влади, вже готує подання до суду, бо вважає, що людина, яка закликала до фізичного знищення майданівців і розколу України, не може претендувати на президентське крісло. Про час змін у Харківській облдержадміністрації. Аліна Цибова.
Кілька хвилин до початку робочого дня. Перші віп-автівки чиновників заїжджають на подвір'я Харківської обладміністрації. Тут подвійний контроль. Спочатку активісти Майдану, далі міліція і охорона. Чотири заступники голови, керівники департаментів, підлеглі й клерки. Губернатор, кажуть майданівці, на роботу не приїхав.
десять двадцать шесть вот сейчас, ну пока Михаила Марковича мы не видели.
До будівлі ОДА сьогодні пускають усіх. Майданівці з щитами й у шоломах і чиновники, які виносять з кабінетів речі, стикаються лобом у лоб.
Мы будем работать по обычному графику.
А что вы носите? Вот что это?
Это я вещи выношу. Криминальный кодекс Украины. И это у меня тут выбранные творы юриста.
Чиновники і прес-служба губернатора в один голос запевняють, Михайло Добкін на роботі, але його кабінет зачинений. Перед обідом Михайло Добкін таки з'являється на головній площі міста. Запевняє, ситуація в області під контролем.
Мы провели сегодня совещание, проговорили и наметили все необходимые сегодня для обладминистрации действия для того, чтобы обеспечить работу котельных, обеспечить работу транспорта, который возит детей в школы, больниц, подвоз медикаментов, питания. Поэтому пока ситуация под контролем. Все.
Добкін їде, і вже за кілька хвилин з його кабінету починають вивозити речі.
Ми зловили Януковича!
Ми зловили Януковича! Бюст Януковича, сувеніри, ікони і раритетні книги. Майданівці розривають пакувальний папір, аби подивитися, що ще є всередині. Колеги Михайла Добкіна обурюються.
А зачем вы его все разорвали?
Да, это его вещи с кабинета, с его.
Мы оценим каждую вещь.
Я не знаю, куда их повезут. Просто вопрос в том, что это личные вещи, их надо сейчас погрузить и увезти.
Наостанок майданівці висувають ультиматум. Якщо до обіду губернатор не піде з посади добровільно, просять Турчинова, який виконує обов'язки президента, звільнити Михайла Добкіна протягом двох днів. До того часу, кажуть, не відійдуть звідси ні на крок. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, Т С Н, один плюс один.